Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. Сьогодні в нас четвер, двадцять друге травня, і до вашої уваги мій традиційний брифінг з тих подій, які я визначаю актуальними, важливими та вартими вашої шановної уваги. Отже, поговоримо про те, що відбувалося, звичайно, за минулу добу. А, ну, я би сказав, все ж таки, для мене на першому місці такі події, як удари дронів по території Росії. Знову ж таки, за минулу добу вони поновили польоти і успішно, тому що в Росії закривали аеропорт Домодєдово, було неспокійно, дрони летіли прямо на Москву, на інші російські регіони. Тобто Україна знову ж таки поновлює і не припиняє так звані діпстрайки, удари вглиб російської території. І це дуже правильно, тому що потрібно завдавати якомога більшої шкоди воєнній промисловості ворога, їхнім військовим об'єктам, там, де концентрується їхня жива техніка, сили та засоби. Ну і, звичайно, по всіх важливих промислових підприємствах. Це, безумовно, потрібно робити, тому що це чи не найкращі санкції, які вже в народі охрестили пекельними, якщо пригадуєте. Тому, власне, так. Ну, я хотів відрефлексувати на новину щодо іншої резонансної події, дещо раніше. Це мова йде про вбивство Андрія Портнова, але не міг, тому що мав невідкладні завдання по службі, тому зроблю зараз це вже не двадцять першого, а двадцять другого травня. Отже, ну, що можна сказати? Ви знаєте, почну із того, що я побачив деякі дискусії в мережі про те, що, мовляв, ну, а як же так, ну, а можливо, треба було його, <coughs> вибачте, можливо, треба було його віддати правосуддю, ну, тобто, можливо, нехай би правоохоронні органи розбирались і таке інше, і таке інше. Але іронія долі для Портнова полягає в тому, що як особа, яка була долучена до судової реформи ще, до підбору суддів, до роботи з цими суддями, до того, що він організував корупційну, абсолютно корупційну злочинну схему призначення на посади, про що є не одне розслідування, не одне свідчення. Виходячи із цього, іронія та долі полягає в тому, що ця ж судова система, яку, до якої докладався, до яку, до побудови якої докладався сам Портнов, його б не змогла захистити.
От, власне кажучи, про що треба розуміти і що потрібно пам'ятати. Тобто він сам винен, тому що він будував саме таку систему, яка не спроможна захистити його, власне кажучи, от і все. Саме тому він і втік до Іспанії, тому що, ну, попри все, попри всю зухвалість, попри все бахвальство, попри, скажімо так, всю його браваду, було очевидно, що, <coughs> перепрошую, так от, попри все бахвальство Портнова, було очевидно, що абсолютно весь той фактаж, який є, він явно свідчить не на його користь. Робота з Януковичем, підозра в держзраді, корупція, все те, що відбувалося, ну, звичайно, що воно потребує відповідної реакції, звичайно, що воно йде не з найкращого боку у випадку Портнова. І тому, коли ми підходимо до питання, а що ж могло статися в Іспанії і хто стоїть за вбивством Портнова, версій може бути дуже багато. Тому що вороги є як серед тієї ж корумпованої судової системи, комусь не допоміг, обіцянку не виконав, щось не зробив, так і серед кримінальних кіл, з якими знався Андрій Портнов. Ну, але ще він фактично є зрадником батьківщини, зрадником України. Розумієте, я прекрасно усвідомлюю, зараз хтось може сказати, ну, правові процедури, так, але йде війна. І деякі речі можуть відбуватися. Можуть діяти спецслужби, можуть діяти розвідувальні органи, може ворог знищувати за межами країни, як це було зі спецслужбами Ізраїлю, з Мосадом. Ми всі ж дуже часто говоримо і запитуємо, а де ж наш Мосад? А де ж він? Можливо, це він і є? Можливо, ми спостерігаємо за ним? Звичайно, нам ніхто зараз про це не скаже. І правильно. Але, можливо, це він і працює. І мета в цьому всьому продемонструвати усім ворогам українського народу, які продовжують підтримувати антиукраїнські настрої, інтереси і фактично колаборують з агресором для того, щоб знищити нас, для того, щоб підірвати нашу державність, нашу єдність, для того, щоб посіяти розбрат і вибудувати доріжку сюди, по якій прийде Путін із його шакалами-аксакалами. Ну, звичайно, що за цим ніхто просто спостерігати не буде. Ми на війні. Треба розуміти. І всім людям, які продовжують говорити про те, що про Росію, про, скажімо так, те, що Росію треба зрозуміти, про те, що з Росією можна працювати, про те, що Росія, можливо, не така, як комусь здається, вони повинні розуміти, що Демократія демократією, але триває війна, гинуть люди на полі бою. В тому числі через те, що є зрадники серед нас, є ті, хто допомагає ворогу, є ті, хто корумпований Росією багато років тому. І, звичайно, що просто спостерігати ніхто не буде. Плюс не виключено, що у Портнова могли бути вороги і серед росіян, зокрема і серед його кураторів в російських спецслужбах. Я би цього не виключав, знаючи тим більше, наскільки сильні зв'язки у російських спецслужб з іспанськими наркокартелями і місцевими е, кланами кримінальними. Згадайте тільки вбивство е, пілота, який перегнав гелікоптер. Пам'ятаєте, успішна спецоперація ГУР, Міністерство оборони України, коли пілот перегнав гелікоптер, отримав гроші, але сховався, не знайшов кращого місця, окрім російського кварталу в Іспанії. Ну, звичайно, що його вистежили і російські спецслужби ліквідували. <clears throat> І вони діють в Іспанії, їх є дуже багато, тому не можна виключати, що саме вони стоять за вбивством Портнова. Він не влаштовував їх теж з багатьох причин. Тому, власне кажучи, ворогів було нажито собі багато. Але висновок напрошується наступний, що якщо вони думають, що вони поїхали кудись за кордон і можуть розраховувати на безпечне а, якесь своє життя, я би так не думав. Тому що це сигнал. Це реальний сигнал про те, що може відбуватися. І варто було би задуматися всім, хто й досі продовжує чорноротити на Україну, перебуваючи за кордоном чи будь-де. Ось що може статися в силу різних причин. Але Росія вбиває, зв'язки з Росією вбивають, корумпованість Росією вбиває, зрада українського народу вбиває. От і все. Все дуже просто. І це треба запам'ятати тим, хто зараз почав дуже активно кричати і вимагати про те, що якесь розслідування провести, воно і так проводиться, чи то пак говорити про те, що Зеленський до виборів почав готуватись, чи інші нісенітниці нести. Ну, от і все. Потрібно було <clears throat> залишатися вірним і відданим сином своєї батьківщини, не, не, не більше того. Отже, наступні події, знаю, що вам дещо набили оскомину вже, але не можу не згадати про Трампа. Ну, Заяв багато, власне, щодо цього, і ось що було сказано, тільки спочатку не про Трампа, а про іншого, Лаврова, он же Калантаров, тому що хочу нагадати, що є версія про те, що у Лаврова насправді прізвище Калантаров, він хотів його приховати і взяв Лавров після народження. Так от Лавров Калантаров зазначав, що, зазначив, що перемир'я, а там подивимося, в мирному процесі з Україною та Росією не буде, сказав Лавров. Тобто, так як хоче Україна і Захід, що на першому етапі, на першому місці припинення вогню щонайменше на тридцять днів, а потім перемовний процес не буде. Тобто, уже не тільки Путін, уже і Лавров посилає Трампа подалі там за курсом російського корабля і ще далі. Ну, тобто, якщо Трамп це дозволяє робити, якщо сучасна адміністрація Сполучених Штатів Америки дозволяє так з собою поводитися, ну що ж тут сказати? <clears throat> Можливо, на це заслуговують тоді. Ну, тому що це вже навіть не Путін. Це Лавров абсолютно не дипломатично відкидає ініціативу Сполучених Штатів Америки, пропозицію президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа про те, що потрібно оголосити припинення вогню на тридцять діб як першочерговий етап до мирного врегулювання, а після цього вже рухатися згідно наступних кроків в перемовному процесі. Ось, власне кажучи, що відбувається. Вже не тільки Путін, а його шалька-лейка і прихлібатель. Лавров після переговорів з главою ем зе ес Вірменії Араратом Мірзояном виступив перед журналістами, де заявив, що Росія відкидає ідею тимчасового перемир'я на війні проти України. Тому зараз, коли нам кажуть, давайте перемир'я, а там побачимо, ні, хлопці, <clears throat> ми вже були в цих історіях, ми так більше не хочемо, сказав Лавров. За словами Лаврова, Москва не приймає західний підхід, який полягає у пропозиції тимчасового перемир'я без довгострокових гарантій. Ну і Лавров раніше також заявив, що Москва не згодна на безумовне припинення вогню, яке мало б стати першим кроком до мирних переговорів та можливого закінчення війни в Україні. За словами очільника ем зе ес ер еф, у Кремлі вважають припинення вогню невигідним для Росії через можливість України зміцнити свої оборонні позиції та отримати більше допомоги від міжнародних партнерів. Ну, <clears throat> по-перше, допомогу від міжнародних партнерів, принаймні від Європи, я сподіваюся, ми таки отримаємо. Більше того, я думаю, що отримаємо і від Сполучених Штатів Америки. Ну, послухайте, трильйон до трильйона доларів США планують збільшити оборонні видатки. Вони розвивають зараз військово-промисловий комплекс. Вони вкладають кошти в Defense Industry. Вони шукають ті ж самі рідкоземельні мінерали та метали по всьому світу, в тому числі пропонуючи відповідну угоду і Україні.
Скажіть, будь ласка, куди це все планується витрачатись? Куди це все має йти? Якщо не на виробництво зброї, а якщо виробництво зброї, невже вони впевнені, що американська армія буде готова купити абсолютно все, що виробить Defense Industry американська? Чи невже хтось думає, що американським виробникам озброєння буде вигідно замкнутися виключно у внутрішньому коконі, ще й тоді, коли фактично їхня пропозиція буде перевищувати попит тільки від Сполучених Штатів? Я думаю, що ні. І так не працює американська оборонна індустрія. Вона завжди в тому числі була орієнтована назовні. Вона завжди розраховувала на те, що зовні а, будуть покупці, клієнти, які будуть купувати озброєння і які будуть в тому числі вкладати, фактично інвестувати в ці компанії Defense Industry і підтримувати американських зброярів, американських виробників зброї на плаву і давати їм можливість розвиватися. Саме про це оборонна індустрія. І саме тому, я думаю, що і США будуть підтримувати разом з Європою, попри позицію а, Трампа, щоб він <clears throat> не говорив. Ну, а позиція Лаврова зрозуміла, вскрились, вкотре викрили свою брехню, вкотре підтверджує, що вони прагнуть воювати, ну, як мінімум, до середини осеня. Цю, на, цю уже, скажімо, літню осінню кампанію, наскільки осінь дозволить вести активні бойові дії. А там не факт, тобто Росія знову ж таки буде об'єднувати питання припинення вогню і зрештою питань демілітаризації, денацифікації, нейтрального статусу, статусу мови, церкви і тому, і так далі, і тому подібне. Це ж уже очевидно. Тобто вони вже не приховано. Раніше вони брехали, маніпулювали, приховували а, свої справжні наміри, а зараз вони вже навіть це відкинули. Тобто вони відкрито починають говорити. Ну а радник російського диктатора Путіна Антон Кобяков заявив, що війна в Україні – це внутрішнє питання Росії, оскільки ес ер ес ер все ще існує. Ну от, на думку такого собі Кобякова, він застряг в історії, він каже, ес ер ес ер існує. На його думку, під час підсумкової прес-конференції Петербурзького міжнародного юридичного форуму звернуло увагу агентство, російське опозиційне видання. Так от, Кобяков заявив, що під час розпаду ес ер ес ер було порушено юридичну процедуру, а це означає, що ес ер ес ер все ще існує.
Радник Путіна сказав, що ес ер ес ер був створений за рішенням з'їзду народних депутатів, тому його слід було розпускати за рішенням того ж органу. Маразм, маразм там прогресує, ну але що, я навіть не хочу це коментувати, як, крім того, що це вкотре підкреслює і демонструє російські неоімперські агресивні амбіції, їхнє геополітичне бажання по тому, що вони хочуть відновлення імперії в тому чи іншому вигляді. Ось такі факти, ось такі висловлювання, ось таке трактування історичних подій є тому ще одним підтвердженням та фактом. Ну а <clears throat> видання «Більд» зазначає, що після розмови з Путіним Дональд Трамп заявив, що Росія і Україна мають шукати рішення і відмовився долучатися до нових санкцій Є С. Це стало ударом для канцлера Німеччини Фрідріха Мерца, який раніше обіцяв спільно з Трампом тиснути на Москву. Європейські лідери залишилися без підтримки США. Тепер у новій реальності Європа має вирішити, вона має або значно посилити Україну, або буде воювати сама. Абсолютно правильно, Європа має посилити Україну, Європа має стояти спільно з Україною і, дякувати Богові, певні зрушення і процеси в цьому сенсі тривають. Все ж таки, як би там не було, попри слабкість, давайте скажемо, окремих європейських урядів, попри так, бажання відійти від цього всього і сказати, що так, це війна в Європі, але ми не дуже поспішаємо і не дуже хочемо там втручатися, збільшувати допомогу, збільшувати виробництво. Все ж таки, буквально цього тижня Європейський Союз таки затвердив план по зміцненню своєї оборони та безпеки. І план, цей план по зміцненню оборони та безпеки, звичайно, включає Україну. Інакше просто не може бути, тому що цей план був би неповноцінним. Тому там є Україна і допомога <clears throat> для нас. Ну а видання Bloomberg зазначає, що затримка дипломатичного процесу означає, що майбутнє України і загалом європейської безпеки буде визначатися подіями на полі бою. Ситуація на полі бою в Україні різко контрастує з дипломатичними зрушеннями на користь Путіна. Цього тижня він намагався виграти час у телефонній розмові з Трампом, який відмовився від вимог припинення вогню і погроз санкцій, що викликало побоювання в Європі, що він відходить від довгоочікуваного зобов'язання досягти швидкої мирної угоди. Люди, ознайомлені з перебігом переговорів, зазначили, що у розмові з європейськими лідерами, яка відбулася після розмови з Путіним, Трамп дав зрозуміти, що переконаний у перемозі Росії, повторивши низку тез Кремля, повідомляє Bloomberg.
Ну, нічого не вдається виправити, така ситуація, як є, але тиск медійний, тиск політичний, тиск експертного середовища, тиск навіть однопартійців Трампа потрібно зберігати. Він не всесильний у своїй країні. І шанси здобути прихильність, в тому числі громадськості і людей, на користь України, вони є. І цим, цим про це теж не треба забувати. На жаль, у нас сталася і е, сумна подія, тому що був удар по Сумщині, про що зазначила Національна гвардія України. Е, загинуло шість військовослужбовців та десять дістали поранення. Мої щирі співчуття рідним та близьким. Росія вкотре вбиває українських громадян. Це сталося в Сумській області двадцятого травня, як повідомляє Національна гвардія України. <clears throat> За фактом трагедії проводиться службове розслідування. Повідомляється, що командира військової частини відсторонили, а інформацію передали правоохоронним органам. Розслідують. Ну, пропагандистське агентство російське написало, що там загинуло набагато більше. Це неправда, це фейки. Чому так стається? Є бойові підрозділи. Це не, не плутайте і не їжте російську пропаганду, будь ласка, одразу про те, що це, мовляв, щось трапилося, тому що це якийсь навчальний центр, де там Б З В П чи інші навчальні курси проходили курсанти. Ні, це вже військова частина, де проходять і відточують свої навики бійці перед тим, як потрапляти на поле бою. <clears throat> Військові об'єкти під загрозою, але, звичайно, потрібно дотримуватися техніки безпеки завжди. Ну, а відплата, я думаю, за це неодмінно буде. Наші хоробрі нацгвардійці, вони знайдуть, яким чином помститися за побратимів. Ну, а Росія продовжує працювати над тим, щоб збільшити е, свій флот стратегічних бомбардувальників. І, як повідомляє розвідувальна компанія «Приватна Даллас», росіяни інвестували значні кошти в ремонт літаків Ту дев'яносто п'ять, і це свідчить про наміри використовувати радянські машини ще багато років. А іншого вибору немає, тому що вони не виробляють ці літаки, а будуть їх просто інвестувати. Ну, ви бачите, що зараз, коли мова йде про те, скільки літаків Росія планує підняти, то мова йде про п'ять-сім літаків Ту дев'яносто п'ять. Раніше було значно більше, могло бути і десять, і дванадцять, що свідчить про те, що вони віддали на довгі ремонти свої борти, поступово віддають, і цим пояснюється, <clears throat> можливо, зменшення частоти застосування саме цих стратегічних бомбардувальників. Закінчується ресурс. Тому треба його продовжувати, тому що вони все більше стали літати. Ну, ось така ситуація. Ну, а комначальник штабу тринадцятої бригади оперативного призначення «Хартія» Андрій Помагайбус повідомляє про те, що російські війська нарощують особовий склад поблизу державного кордону на Харківському напрямку, що може свідчити до підготовки до активної фази бойових дій. А накопичення особового складу є ближче до державного кордону, є спроби затягування особового складу, явна підготовка до активних штурмових дій. Наші сили оборони готові до відбиття атак. І так і буде. До речі, спростували в Дніпровській військовій адміністрації інформацію про те, що, мовляв, росіяни вже зайшли на територію Дніпропетровщини і там встановили свій триколор, свій прапор. Насправді ці фото були і відео відзняті зовсім в іншому місці і за інших обставин. Але те, що бої йдуть уже поблизу Дніпропетровщини, в безпосередній близькості, це теж факт треба розуміти. Наші війська роблять все можливе, щоб зупинити ворога. <clears throat> І це для нас зараз дуже важливо, поки європейці думають, що робити. А думають вони нарощувати виробництво, і тільки до координація і гуртування довкола України – це той крок, яким, ті кроки, які зараз потрібно робити Європі. Ну а нам бути сильними, нам триматися, бити ворога і з впевненістю і Божою допомогою, попри все, рухатися вперед. Наші завдання залишаються незмінними: знищувати ворога, знищувати, стримувати, завдавати максимальних втрат і максимально всім, чим тільки маємо, бити по території Росії. Війна має бути там, палати має там. Бережіть себе і слава Україні!